Всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. В сьогоднішньому відео буде розіграш свічок. Розіграш буде в кінці відео, тому дивіться до кінця. І також потрошки ми починаємо прикрашати будинок. Тому сьогодні роблю я два віночка. Один буде з ось таких природної зелені, зелені вічно-зеленої, яка взимку не обсипається і протягом 2 місяців абсолютно не втратить свій зовнішній вигляд. Також я брала очіток, він не обсипається, він сухенький. І ось суцвіття будлеї. Вони також тримають форму. Якщо, звичайно, їх не шелушити, не чіпати, то ось так класно вони виглядають. Взяла я ялівець двох видів, також вічно-зелений плющ. Ялівець один такий темний, зелений з жовтим, а один трошки світліший, також бересклет, тому зараз підемо додому, будемо щось видумувати. Також буду робити і віночок Алісі в кімнату своїй донечці, він буде складатися просто з новорічних кульок. Тому, кому цікаво, залишайтеся з нами. Приступаю з великого вінка і саме зелень буду вплітати в ту частину вінка, яка більш розпушиста, яка не дуже тісно заплетена. А де буквально там 30 см, бо цей вінок досить великий, він десь 50 см, напевно, в діаметрі, і от десь 30 см в мене дуже тісно сплелися, то я їх залишу саме відкритими. В нас в кожній кімнаті і на вулиці висить віночок. Для деяких це не є основний атрибут новорічних прикрас, але для мене це не тільки новорічна саме декорація, а вінок можна прикрашати і в літньому мотиві квітами, і в осінньому, суцвіттям гортензії, яблучками, так само і шишками. Це є дуже-дуже гарно. Для мене вінок – це душа, теплота, яка йде по колу і нікуди не тікає. До речі, ви ж всі знаєте, що вінок чіпляється і на голову нареченій. З віночком часто зустрічають гостей, тому вінок, він є символом саме таким сімейним.
Символом тепла, радості, зустрічі, чогось нового і цікавого в житті. Ну і також з вінком проводжають людей в останню путь. Зелений домінантний колір виробу є втіленням життя і розвитку, вічності та духовності. І краще всього, звичайно, збирати природні матеріали, тоді вінок буде виглядати естетичнішим. В даному випадку я беру хвою, яка не обсипається. Звичайно, якщо вінок висить на вулиці, можна брати і ялинку. В будинку ялинка, напевно, обсипеться за 2 неділі. Тому я для себе обираю ялівець двох видів. Один більш темний з біленькими такими пагонами, а другий він стелиться по землі, він більш колючий, але він такий більш пухнастіший, якраз я його ось заплітаю. І навіть ці хвойні, вони також додають дуже класного аромату. Він, звичайно, не так довго тримається в будинку, як від ялинки, але якийсь час його можна відчувати. Тому я саме вплітаю ось ці пагони, а навесні буду формувати віночок в весняному мотиві з якимись весняними квітами. В зимовому оформленні можна і дуже класно фарбувати як шишки, так і горішки. І в даному випадку вирішила я пофарбувати суцвіття будлеї та очітку. Ці суцвіття, вони вже сухі, фарба наноситься дуже класно. І, як ви бачите, дуже гарно видно ось ці маленькі такі пагони суцвіть, маленькі ці квіточки. Це настільки гарно вимальовується, ніби вони вкриті якимось інеєм. Дуже класно. Можна покрити як сріблястою фарбою, або взагалі просто покрити білою фарбою, якщо немає спрея, за допомогою губки. Щоб трошки додати кольору, то я вставляю вже штучні ягідки калини. В кого є справжні, то можна навіть ставити і справжні. В мене немає, тому обираю штучні. Але ніколи не бійтеся зривати пагони. Якщо для вас шкода зірвати декілька гілочок, то поспілкуйтеся з рослинкою, поясніть, що це ви берете на добро, щоб принести затишок на вашу ділянку і щоб рослинка краще росла. Деякі скажуть, що я Трохи не сповна розуму, щоб розмовляти з рослинами, але мені здається, як садівники, так і хто має гарні квіти вдома, вони мене зрозуміють, тому що з рослинами треба спілкуватися. Рослини відчувають доброту, і коли, наприклад, рослинка хворіє, з нею поспілкуватись, то вона набагато краще, набагато швидше одужує. Тому не тільки діти, не тільки тварини потребують спілкування, а й рослини. Шишки я також почепила на дріт, щоб потім можна було їх легко зняти. І тепер вставляю сухоцвіти. Вони настільки гарно оживили цей віночок, вони взагалі не обсипаються, як ви бачите, тримають форму як листочки будлеї, так і суцвіття. Тому можна пройтися по полю, в кого зараз снігу немає, і назбирати досить цікавих квітів, залишків різних сухоцвіть, і з них зробити віночок. Це буде досить таки неочікувано і досить гарно. Але також я використовую і штучну зелень, оскільки не вистачає мені такої світлості, тому взяла ось такі засніжені пагони і ще їх добавлю до віночку. В кого є різні забарвлення в саду, хвої, то це взагалі дуже і дуже класно. В мене більш така, ну, хвоя, вона, в принципі, така вся однотонна, є блакитна, є більш світліша, але так гарно їх всіх зібрати разом, то вийде дуже такий пухнастий, дуже великий вінок. Хвоя додає великого-великого об'єму. Ніякі кульки я тут використовувати не буду. Хочу, щоб були тільки такі ось живі природні матеріали. Також добавлю листочки папороті, це штучна папороть. Ну, не знаю, я, в принципі, не дивилася, в мене є папороть, але вона вже вся біля землі. Ну, напевно, вона би засохла та й обсипалась. Це штучна така в золотому оформленні, і вона вже буде більш така дійсно новорічне підкреслення. Добавлю золота ще шишка. Ну і, в принципі, віночок мій готовий. Залишається тільки звільнити місце, щоб його повісити. Тому трошки зараз мотивації на прибирання. Це столова зона. У нас кухня окремо, а окремо столова.
Є тут шматочок білої стіни, де висять наліпки. Ці наліпки вже, напевно, приклеєні протягом 7 років і трошки вони мені просто набридли. Це є великий плюс, коли стіни пофарбовані і за допомогою наліпок можна змінити декор. Оскільки наліпки не є аж такі дорогі, дивлячись, звичайно, які обирати. Зараз просто асортимент їх дуже великий на ринку. Ці ми взагалі замовляли ще з Китаю. І трошки вже Аліска десь там пошкрябала, десь надірвала, десь самі відчепились, тому вирішила я вже їх прибрати. Тому для мене саме пофарбовані стіни являються таким набагато більшим плюсом, ніж поклейка шпалер. Захотів щось змінити, приклеїв наліпку, та й декор квартири чи будинку змінився. Доця мені допомагає, це взагалі класно, здерти наліпки, про які вона вже давним-давно мріяла. І ще один плюс таких пофарбованих стін, що їх можна спокійно відмити, оскільки знялись наліпки і одразу видно, де вони були приклеєні. Особливо на білій стіні, тому будь-який очищуючий засіб з цим дуже легко справиться. Тут трохи у нас така стіна з пам'яткою минулих років, з нашою риболовлею. Ми дуже це полюбляємо, але з народженням Аліски трохи зараз мало дійсно почали їздити. Та й війна також дає свій відбиток. Але ось така згадка, Аліска тут з рибкою маленька, нагадує нам про наше хобі і що про нього не потрібно забувати. І до нього ми обов'язково повернемося. Головне, щоб настали мирні часи. А ось і мій віночок. Почепила ще ось такі ніби бурульки. Купляла їх дуже давно і знайшли вони ось тут своє місце. Невеличкий Дід Мороз принесе також радості і подарунків до будинку. Кому сподобалась така ідея, ставте вподобайку, залишайте коментар і також підписуйтесь на наш канал, хто ще цього не зробив. А ось так цей вінок виглядає зі сторони. Більше всього мені подобається, що він додає такого великого-великого об'єму.
і затишку. А ось такий вінок прикрасимо в дитячу кімнату. Він там висить весь час і виступає постійно дуже класним декором. Влітку ми його прикрашали штучними квітами, трояндами. Було також дуже гарно. Такий вінок взагалі він таким являється, напевно, окремим декором кімнати, причому будь-якої кімнати, мені здається. Плетений він також з лози, єдине, що пофарбований в білий колір. І в даному випадку будемо використовувати тільки кульки, які будемо чіпляти на дріт. Нічого клеїти я не буду, щоб і подалі його використовувати. Ніякі шишки, ніяка зелень тут використовуватись не буде, тільки кульки та мішура. Тому пропоную вам зовсім кардинально інший віночок, який також сповнений новорічного настрою і робиться також дуже просто. Тут може допомагати і дитинка фантазувати. Ось, до речі, кульки, які робили ми самостійно з пластиліну. Хто не бачив це відео, буде посилання в кінці, напевно, чи під відео, тому передивляйтеся, оскільки ще попереду цілий місяць і можна придумати якісь декорації до Нового року. Не звертайте уваги трохи на гупання, бо тут поряд бігає Аліска зі своїм новорічним будиночком і трохи додає такого <laughs> новорічного звуку. Зараз всі разом, дитинка завжди поряд, тому навіть позакадровий запис все одно Аліска поряд. Не втічеш нікуди. Додаю до кульок мішуру, яка також додає взагалі дуже класного ефекту, плюс вона закриє дріт, який місцями видно, а там, де Аліска чіпляла, то взагалі його дуже добре видно. Але ось таким чином його можна прикрити і його взагалі не буде видно. До речі, сердечки, які ось там подалі біля Аліси, також робилися з пластиліну. Бо в коментарях люди писали, що вже і робили такі прикраси, що це дуже класно, дуже легко. Хтось робив навіть на подарунок, хтось в школу, в дитячий садок, тому хто ще не бачив, передивляйтеся, фантазуйте. Це не тільки піднімає настрій, а й трохи заспокоює душу, заспокоює нерви, відволікає.
Взагалі, будь-яка робота, яка робиться руками, навіть приготування їжі, воно трохи відволікає, і ти понурюєшся в свій якийсь зовсім інший світ. Тому я всім бажаю такого трохи спокою, трохи умиротворення, затишку у вашому домі. І ось так цей вінок виглядає на стіні. Повішали ще невеличкого Діда Мороза разом з кулькою також на дріт. І зайченятка, символ наступного року, точніше кролик в даному випадку, який принесе нам і щастя, і вдачу, і мир та злагоду. Ну, а далі приступаємо до розіграшу свічок. Ось сайт, на якому можна рандомним способом обрати переможців за допомогою ваших коментарів. Вставляю посилання на відео, де завантажується кількість переглядів, коментарі та вподобайки. Завантажую далі коментарі, їх 30. Ось вони всі завантажилися. Далі обираємо трьох переможців і стартуємо. Бажаю всім удачі! А ось і переможці! Вітаю! Я вітаю переможців, також дякую всім, хто прийняв участь, хто передивляється наші відео, хто залишає такі щирі, такі класні коментарі. Переможцям прошу вас зв'язатися зі мною або на пошту написати, або в Директ Інстаграм, в кого яка є можливість. Ну, а я всім також дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, залишайте вподобайки, підтримуйте український контент, це дуже важливо, це дуже приємно, бо зараз взагалі розвиватися, чесно, дуже тяжко. Зазвичай взагалі відео я роблю, коли немає світла, тому що коли з'являється світло, просто не до відео. Я думаю, ви всі знаєте, що ми робимо, коли з'являється світло. Нас неможливо просто спинити.
Зараз також світла немає, сиджу біля вікна, коти наші б'ються, бо стає їм сумно, вже скучно. Тому всім дякую за перегляд. Можливо, ще, якщо буде така можливість, перед Новим роком проведемо ще один конкурс. Не знаю чого, але також якоїсь новорічної прикраси. Все, всім пока-пока і до зустрічі в новому відео. Бажаю всім гарного вечора, гарного дня, більше посміхатись і підтримувати один одного.